Розглянемо процедуру реєстрації в кабінеті реєстра аграрних нот. Для реєстрації обов'язково потрібен електронний підпис. Натискаємо на кнопку «Почати», автоматично підтягуються дані з електронного підпису. Натискаємо кнопку «Продовжити», вносимо номер телефону, натискаємо кнопку «Продовжити». Далі вносимо адресу електронної пошти, натискаємо кнопку «Продовжити». На вказану електронну адресу має надійти код, щоб підтвердити, що це саме ваша електронна адреса. Нам потрібно внести цей код з листа. Натискаємо далі «Продовжити» і вносимо відомості про учасника аграрних нот. Вказуємо дату народження, паспортні дані, серію номер, дату видачі, ким виданий, громадянство, факт перебування у шлюбі і натискаємо «Продовжити». Далі вводимо місце реєстрації, область, район, місто, назву вулиці, будинок, індекс і натискаємо кнопку «Продовжити». Далі вносимо реквізити заяви про приєднання до умов договору. Вона буде сформована автоматично. Умови договору у нас розміщені на сайті, і укладання договору відбувається шляхом приєднання до таких умов. Далі потрібно обов'язково додати заяву про те, що особа, яка реєструється, не відповідає всім критеріям, вказаним в частині першій статті четвертої Закону України про аграрні ноти, та інші документи за необхідності. Форму заяви можна завантажити на нашому сайті в розділі «Аграрні ноти. Договори». Далі натискаємо кнопку «Сформувати документ». Документ сформований і натискаємо кнопку «Підписати і надіслати до Центрального депозитарію».
Після того, як заява відправилася, центральний депозитарій її опрацьовує і вам приходить повідомлення про те, що договір укладено. Після цього ви можете вже користуватися кабінетом.